Мною було проведено десятиденний курс з механіками-водіями Б Т Р, на яких було розглянуто теоретичні заняття, де було доведено особовому складу тактико-технічні характеристики Б Т Рів та попередні основи, тобі ж як, як, їх зап- як запускається броньована техніка, як нею користуватися. На практичних заняттях з водіння особовий склад е, вивчав подолання перешкод, а саме подолання колійного моста, подолання про- протитанкового рову, подолання броду, е, подолання косогорів е, та по- е, заїзд в капонір та виїзд з нього. Після чого з з водіями було проведено нічні заняття, де водії навчива- навчились навикам водіння у темну пору доби. Та було проведено е, маскування, де особовий склад навчався маскувати техніку е, для того, щоб її не було замітно противнику з- з неба.